Що ж, вітаю всіх на своєму каналі. Всім привіт, всім грибарям та й просто всім любителям грибочків. Сьогодні вирушу трішечки далі в лісочок, отакий от. Не дуже видно повністю всього лісу. Вирушу по білесенькі грибочки. Ну, надіюся, що щось вдасться знайти. Як надіюся, ось погляньте, тільки, тільки ввімкнув камеру, одразу щось такого. Це тільки зайшов в лісочок. Одразу ж ось такий ось грибочок знайшовся мені. Ну і дуже, дуже приємний початок. Думаю, що сюди давненько ніхто не ходив і я сьогодні зможу набрати повну кобілчину. Тому всім раджу дивитися це відео до кінця і насолоджуватися, насолоджуватися цим прекрасними, цими прекрасними грибочками. Ось погляньте, якого ще одного грибочка знайшов. Ось тут під смирічкою. Ось такий ось росте. Грибочки вже якісь такі, знаєте. Було, було холода, і вони трішечки так позеленіли. Але надіюся, знайду ще пару молодесеньких і буде все чітко. Тільки погляньте, тільки погляньте, якого красеня знайшов. Уху-ху-ху-ху. Це грибок. А такі з пару штуки можна йти в хаті. Ого. Погляньте, якого ще такого дещо здоровання знайшов. Ось такі. Жалко, що не попадаються такі, знаєте, булочки. Тільки погляньте, якого гіганта просто знайшов. Просто гігант. О! Такий вже поїдений, але о, гігантський гриб. Друзі, погляньте, тільки якого велетня знайшов. О, це велетень. Це навіть не гігант. Справжній велетень. Ось такому мошку. О, блін. Ох, це буде складнувато його відсика випхати. Ох, яка ніжка, погляньте. Навіть видко, як він росте просто. Просто. О, так руку. Головне не поломити.
Важко, важко дістати такого гриба. З такого кореня, опа. Відірвали корінь і... Блін, блін, блін. Все ж таки не змогли ми випхати його цілим. Ось такий ось корінець залишили. Ну, дивіться, він головне, що чистий. Чи нора чи є. Але ось такий ось грибок. Старий. Здоровий, ах. Отакі гриби. І ось ступив я нижче того, ми там його були знайшли, бачите, там де стерчить той пень. Ось тут також знайшов красення. Також здоровань. І це, по-моєму, також гриб. Але вже такий дещо. Та, це грибочок, але вже такий дохлий, як то кажуть. Отакі ще два гриба. О, гляньте. Ще такого от грибочка знайшов. Ось такий. Ну ось, друзі, погляньте, ще якого красення знайшов. Такий бурий. Бурий грибочок. Зараз. Ось таке. Така вже шапочка, ух. Знаєте, це як у синяків цих, але це гриб. Це, це білий гриб. Ось, друзі, ще трьох знайшов. Ось тут два. Ось там один. Ось тут гнилий вже. Загнили гриби, трішки пізно я сюди прийшов. Але, як то кажуть, ліпше пізно, чим ніколи. Це у нас перший. Це у нас другий, трошки відломив. Беремо їх двох. Ось у нас третій грибок. От. Також уже хоче гнити. Такі старі три гриба. Ну що ж, друзі, сьогоднішній збір грибів у нас завершений. Збирали ми практично повну кобілчину, ну таке. Суто-суто такі вже старенькі грибочки. Зараз йдемо додому. Скоріше за все, всі ці грибочки підуть на сушку. Самі Самі великі. Ну і буду на вас, з вами на цьому прощатися. Всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну і до нових, до нових зустрічей на каналі Білі Гриби Карпат.